Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми поговоримо про Івана Андрусяка та його твір «Вісім днів із життя Бурундука». Сміх – це чудове вираження емоцій, яке розслабляє, підіймає настрій і зміцнює зв'язки між людьми. Усмішка – це мова без слів, що здатна розкрити нашу доброзичливість і робить наші взаємодії теплішими. Однак варто розрізняти сміх як вираз позитивних емоцій від насмішок, що можуть образити та поранити почуття інших. Це дуже круто, коли ми сміємося разом з друзями, ділимося радістю та гарним настроєм. Сміх корисний для здоров'я, він допомагає забути про стрес, покращує настрій і приносить у наше життя веселощі. Але важливо не жартувати над іншими, тому що це може призвести до смутку і неприємностей. Слід пам'ятати, що жарти не повинні ображати когось і викликати неприємні відчуття. Важливо відчувати радість від спільного сміху і не допускати того, щоб наші жарти ставали джерелом непорозумінь і конфліктів. Пам'ятаймо, як важливо бути чуйними до почуттів інших людей, щоб наш сміх був приємнішим і кориснішим для всіх. Сьогодні ми розглянемо твір, у якому простежимо тему насміхання, але для початку запрошую познайомитись з прекрасним письменником Іваном Андрусяком. Іван Михайлович Андрусяк народився двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Вербовці, Івано-Франківська область. Має вищу філологічну освіту та ступінь магістра державного управління. Працював у видавництвах та на державній службі, але особливу славу здобув як літературний редактор та письменник. З дві тисячі сьомого року він був літературним редактором видавництва «Граніт», а з дві тисячі чотирнадцятого – головним редактором «Фонтану казок», де видав вісім книжок, що увійшли у шкільну програму. Пізніше працював у видавництві «Легенда», а з дві тисячі двадцятого року керівник дитячої редакції видавництва «Наш формат». Його творчість розпочалась у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках як поета та літературного критика. Згодом, після народження доньки, почав писати для дітей. Його твори швидко завоювали популярність серед юних читачів. Андрусяк отримав численні нагороди, літературні премії та визнання за свою дитячу творчість. Його твори також перекладені на різні мови та видані у багатьох країнах.
Отож, про яке насміхання я говорила на початку уроку? Знайомтесь, це Івась Бондарук. Але однокласники дали йому прізвисько Бурундук, бо він має щічки й трішки пухкенький. Це звичайний підліток зі своїми уподобаннями та інтересами. Івась переживає ті самі речі, що й ви. Іноді відчуває невпевненість у своїх силах, іноді стикається з підколюваннями однокласників. Важко на фізкультурі? Так, це теж буває. Іноді йому важко піднятися по канату, але він несе це з усмішкою на обличчі та власним унікальним підходом до життя. У книжці «двадцять вісім днів із життя Бурундука» зібрано усе про Івася Бондарука. Тут усього чотири історії. Перша – повість «вісім днів із життя Бурундука», яку ми будемо з вами разом аналізувати. Друга і третя історії – Креденс і Алхімік. Там Бурундук розслідує таємницю моторошних кроків, які раптом почали звучати вночі в його кімнаті. А відтак разом із друзями займається ризиковими хімічними експериментами із золотом. Четверта історія – завдання з фізики про закоханого Бурундука. З другою, третьою та четвертою частиною раджу вам обов'язково ознайомитись самостійно. За ку ар-кодом або посиланням ви знайдете повість «вісім днів із життя Бурундука». Прошу вас прочитати перші два розділи і давайте аналізувати. Нумо перевіряти, чи уважно ви прочитали. Перше запитання. Хто каже на Івася, що він щокастий? А. Бабуся, Б. Сестричка, В. Татко, Г. Мама. Так, правильно, Г. Мама. Цитую. Ну та чого гріха таїти? Я таки трохи товстенький, щокастий, як каже мама. Кінець цитати. Друге запитання. Яка капосна штука трапляється на уроці з фізкультури? А. Біг, Б. Стрибки, В. Лазіння по канату, Г. Стрибки через скакалку. Так, правильна відповідь В. Цитую. Особливо скажу тобі капосна штука лазіння по канату. Кінець цитати. Третє запитання. Назвіть улюблені шкільні предмети Бондарука. А. Мова та література. Б. Малювання. В. Алгебра та геометрія. Г. Фізична культура. Так, правильна відповідь А. Цитую. Насправді я алгебру геометрію не дуже люблю. Мені більше мова література подобається. Кінець цитати. Четверте запитання. Хто усівся позаду нашого героя, щоб списувати на математиці? А. Іванюк, Б. Гордійчук, В. Паламарчук, Г. Кравчук.
Так, правильна відповідь А. Цитую. Он уже й позад мене Іванюк усівся. Кінець цитати. П'яте запитання. Що попросив Бондарук, якщо він дасть списати Іванюку? А. Піцу у їдальні. Б. Грати у футбольній команді Іванюка. В. Разом сидіти на уроках. Г. Пограти разом у мобільні ігри. Так, правильна відповідь Б. Цитую. Дам, кажу, тобі списати, якщо в команду візьмеш. Кінець цитати. Що ж було далі? Іванюк погодився взяти Івася до команди. Під час гри він був захисником. Гра зацікавила навіть дівчат, що теж вертали після школи додому. Зібралось чимало глядачів. Рахунок був три-три, і ніхто не хотів розходитись на нічиїй. Грали до переможного гола. Івась вирішив, що це його шанс, і побіг до воріт суперників. Іванюк не знав, чи варто давати пас Івасю, та все ж подав. А тепер проаналізуйте картинки. Яка з цих картинок краще описує подальший сюжет? Так, правильно, це картинка, де хлопчик сидить сумний. На жаль, Івась вдарив мимо воріт суперників. Його обізвали бурундуком і вигнали з поля. Як ви вважаєте, що призвело до поразки Івася? Бондарчук вирішив спробувати щось нове під час футбольного матчу. Замість того, щоб легенько зупинити м'яч та вдарити у ворота, він вирішив стрибнути відразу і вдарити м'яч з великої відстані. Але, на жаль, не вийшло вдало. М'яч просто прокотився повз ворота, і гравці команди почали сердито кричати на Івася. Він вирішив вийти з поля, хлопчина почував себе розчарованим. Іноді експерименти можуть призвести до невдачі, але важливо вчитися на помилках і розвивати свої навички. Для того, аби зрозуміти, який далі був перебіг подій, установіть послідовність дій другого розділу. Зупиніть відео та виконайте завдання. Перевіряємо. Роздуми хлопця вдома про поразку на футбольному полі. Подорож у село до бабусі. Цікавинка у курнику. Бабусина розповідь про хованця у яйці. Ритуал, як вивести Антипка. Молодці, прекрасно впорались. Чи можливі казкові події в реальному житті? Чому? Так, казкові події можуть мати відображення в реальному житті. Казки – це історії, які розповідають про вигадані події та персонажів, іноді з фантастичними силами, які мають повчальну мету. Ці історії можуть навчити нас бути сміливими, винахідливими та поважати старших. Казки можуть навіть надихати надії. Наприклад, казка «Червона шапочка» може бути розглянута як порада не говорити з незнайомцями в лісі. Однак варто зазначити, що казкові події не є реальними і не можуть бути пояснені з точки зору життєвого досвіду, наукових чи релігійних знань.
Тому казки можуть бути цікавими й корисними, але не можуть змінити реального життя. Чому ж Бондарчук так повірив у цю казку? Бабуся усе детально розповіла про чудернацького Антипка, навіть наводила приклади. Хлопчина настільки зацікавився і подумав, що це його шанс стати кращим за допомогою хованця у яйці, що навіть не замислився, чи це правда, чи ні. Інколи буденність нас лякає, що хоч на мить хочеться повірити у чудо. Стереотипи – це спрощене уявлення про життя, узагальнення. Коли ми говоримо, що всі люблять щось одне, чи навпаки не люблять. Наприклад, люди можуть думати, що всі бабусі випікають пиріжки, або що всі дівчата мають ходити у сукнях. Але насправді кожна бабуся чи дівчина унікальні і можуть відчувати різні речі чи потреби. Стереотипи не завжди відображають правду про кожну окрему річ чи людину, тому важливо бути відкритим до того, щоб дізнатися більше про різні речі та людей, а не тільки вірити в те, що чули від інших. Проаналізуємо картинки. Перед вами хлопчик і дівчинка, а також різноманітні іграшки. Укажіть, кому належить кожна іграшка. Можна було б подумати, що лялька та ведмедик – це іграшки дівчинки, а динозавр, машинка та робот – хлопчика. Чому так сталося? Бо кілька десятків років була звичною думка, що ляльками граються тільки дівчата, а машинками тільки хлопці. Так от, лялька належить хлопчику, бо він мріє стати дизайнером одягу. Також він має робота, якого йому подарував батько. А от дівчинка має динозавра, вона дуже багато про них знає, бо мама палеонтологиня. Машинка і ведмедик теж дівчинки, вона просто обожнює катати свого м'якого товариша на авто. Дійсно, щоб краще зрозуміти людину, треба її пізнати. От і у нашій повісті є стереотипні образи. Наш головний герой пухкенький і має щічки. Деякі б сказали, що такий точно не полюбляє футбол, а любить розв'язувати задачі з математики. Але ні, Івась обожнює футбол, а от алгебра йому не до вподоби. Який ще стереотипний образ ви помітили? Так, дівчинка з паралельного класу. У тексті автор описує як стереотипну дівчинку – коси та бантики. Стереотипне мислення може обмежувати розуміння світу. Важливо навчитися бачити унікальність кожної ситуації та людини, щоб розвивати толерантність і відкритість до різноманітності. Допитуйтесь, дізнавайтесь і цінуйте індивідуальність у всіх аспектах життя. А ми побачимось на наступному уроці, де все ж таки дізнаємось, чи вдалося Івасю виростити щось з яйця. Бувайте!